Вітаю, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Вже така осінь-осінь, тому вдівайтесь тепленько. А цей тиждень став тижнем гарних новин. Гарних новин, великої підтримки населення і грошові допомоги, і не тільки. Зараз давайте все детально розберемо, розповім кому, що, як дадуть, тому що там тисяча гривень з першого грудня усім, по тисячі з першого січня додаткової допомоги, яку не потрібно навіть оформлювати, доплати до соціальної допомоги від О О Н, які були оголошені, і плюс є новини, тако, знаєте, просвітлення, да? Ну, їм не варто так аж сильно довіряти, але я все-таки розповім новини просвітлення з, з, ну, з закінченням війни, можна сказати так. Ну, це такий, знаєте, дуже голосний заголовок, але все-таки новини є. Тож, хтось каже, що це підготовка до виборів, хтось каже, що це політичний піар, як хто хоче, так і називає, хтось каже, що взагалі в цьому не потребує і не буде брати. Але знаєте, що я вам скажу? Що б то не було, но видача є, підготовка усіх нормативних актів, да, для видачі є, тобто вона незабаром розпочинається. Допомога людям є, і як би чим то не було, саме головне результат. Результат, що допомагається. І якщо воно є, якщо воно запрацює незабаром і вже все анонсовано, то я вам розповідаю, щоб ви були в курсі. Тож, давайте розберемось, що, кому, як будуть видавати, як то можна потратити, які будуть доплати і як то взагалі буде працювати. Розбираємось, так як ви любите, все по пунктикам, все зрозуміло, все доступно. Так, перше, ну, тисяча від Зеленського, її вже обговорили вдовж і поперек, да, всі вже про нього чудово все знають, хто як хоче, так її сприймає. Суть така, що готується в повному мірі, готується до видачі тисячу гривень кожному українцю, кожному, малому, старому, будь-якому. І дуже хороший нюанс, який цього тижня був презентований, що для пенсіонерів, це в першу чергу моя аудиторія, так, для пенсіонерів готується оформлення і видача через Укрпошту. Чудово тим, що дуже багато пенсіонерів не володіють смартфоном, так, не там в Дії, нема документів, тобто старий паспорт книжечкою, і тоді Дія не зможе обробити цей запит. І от саме для таких, що нас почули, що все запрацювало і готують видачу через Укрпошту. Тобто з першого грудня тисяча гривень кожному українцю, анонсована президентом Зеленським.
Як тільки, я думаю, що тиждень десь півтора, з'явиться вже механізм отримання, тобто вже роз-, будуть роз'яснення людям, як до цього готуватись. Відразу на Народній думки я то вам розповім, тому це чудовий привід долучитись до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Спускаємося під відео, кнопочка підписатись, натискаємо. Біля неї можемо вімкнути дзвіночок, хто бажає, навіть уже підписані, так ви точно нічого не пропустите з головних новин. Далі, з першого січня, учора ввечері, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував, що за дорученням президента готується великий пакет підтримки населення України. І першими в цей пакет підтримки увійшли вчителі і педагоги. З першого січня кожному буде доплата до пенсії, ой, вибачаюсь, до пенсії, до заробітної плати у розмірі тисячі гривень. Тисячі гривень кожному на руки, без дій, без нічого, просто так буде додаватись кожен місяць. Це не одноразово, це буде кожен місяць. А з першого вересня наступного навчального року, ну, спочатку виходить, по дві тисячі кожному доплати. І, на секундочку, пряма мова президента, це один з пунктів великого пакету допомоги населенню. Тобто готуються ще якісь додаткові пункти підтримки населення на, ну, по-перше, на опалювальний період, по-друге, на, ну, на підтримку населення взагалі в цілому. І це дуже чудово, що такі пункти готуються, що вони втілюються в життя, що вони отак швидко втілюються в життя. Придумали, рішили, посчитали, що можуть потягнути кардинально, хоп, і зробили. Як тільки будуть оголошені наступні пункти, надіюсь, що вони будуть теж такі вау, мати такий вау-ефект, я вам відразу розповім. Е, тож, тисяча з першого грудня всім, плюс додаткова тисяча з першого січня вчителям, плюс е, збільшили, збільшили кількість населення, е, підтримки населення в рамках допомоги від ООН. Е, раніше туди входили пенсіонери і люди з інвалідністю, які отримують пенсію, які проживають в десятикілометровій зоні, відповідно до списку номер триста дев'ять. В попередньому відео є посилання на цей список, бо зараз з телефона публікую, то не зможу, на жаль, ставити. То тепер ще додали туди людей, які отримують соціальну допомогу, тобто не мають права на пенсію, але є людьми, які отримують соціальну допомогу, або людьми з інвалідністю, які не мають права на пенсію. І в такому, в всьому всенькому загальному плані таких людей вже нарахувалося більше мільйона. Мільйона людей, яким буде допомога, доплата до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Е, тобто такі люди в загальному отримують в основному або дві тисячі сімсот, або дві тисячі триста шістдесят один. Да? І от хто дві тисячі сімсот, тому буде доплата п'ятсот п'ятдесят гривень.
Бо до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти буду дотягувати, хто дві тисячі триста шістдесят один, да, то майже тисяча гривень буде доплата. Отака от ситуація також з приємних новин. Я ж кажу, що тиждень приємних новин, і ми їх якби підсумовуємо. Да? Е, далі. В інтернеті на сторінці російського воєнкора, одного з там з головних в авіаційній сфері, появилася інформація, що їм поступив приказ про перехід в режим очікування, тобто з бойового режиму в режим очікування. Я б не став дуже вірити цим людям, вірити тій інформації, але сам факт того, що щось відбувається, якісь, ну, події, да, якісь, можливо, перемовини, щось готується, якась почва, що якесь світло в кінці якогось тунеля починає просвічуватись. Не знаю, на яких умовах, не знаю, як то все буде відбуватися. Цього мало хто знає взагалі ще, да, то все ще в процесі, але сам факт, що якщо дійсно то так, і авіація не буде оце бомбити, да, не буде таких масованих атак, то, то доволі хорошо для всіх українців в цілому, як не крути. Да. Бачимо, що кожен день з цими шахедами, да, які не долітають, вже падають, чи то ціленаправленно вже в будинки, чи то е, якось на них взаємодія так відбувається. Да. Але сама суть, що, що дуже-дуже людям важко, неприємно. І от, якщо дійсно інформація правдива, то то доволі хорошо. Тому підсумовуємо, да, такий хоп, е, висновок, що е, з першого грудня тисяча усім, як тільки механізм буде, відразу розповідаю, тому уважно слідкуйте, щоб не пропустити, з першого січня тисяча е, педагогічному всенькому складу, вчителі, вихователі, ну, вихователі дитячого садка, до речі, там було питання, то е, я задав це питання, але зараз виходні, тому, скоріш за все, відповідь буде з понеділка. Тому також слідкуйте, щоб не пропустити. Е, потім доплата також уже з грудня місяця до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти ще збільшено в кількості. І виплати по кешбеку значно зростають, да, національному. І взагалі план підтримки населення, його реалізація, також слідкуємо, що там такого нам придумають. Тож, я то все розбираю, вам розповідаю. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.